Коли городник помічає, що томатна розсада починає витягуватись, то це завжди тривожний знак. Замість міцних товстеньких стебел з'являються довгі і тендітні паростки, які хиляться до світла, а листочки стають блідо-зеленими. Такі рослини виглядають кволими, і головне, вони не зможуть дати доброго врожаю, навіть якщо їх потім висадити у відкритий ґрунт. Усе це стається не просто так, а через порушення природного балансу світла, тепла, вологи та живлення, від якого залежить ріст кожного паростка. Для селянина чи городника ця тема важлива, бо саме від правильно вирощеної розсади залежить половина успіху з усім майбутнім урожаєм. Міцна розсада – це як добрий фундамент для хати. Якщо спочатку зробити правильно, то далі вже буде простіше. Кожен, хто хоч раз сіяв помідори, знає, як важко буває втримати їх від росту вгору, особливо коли сонячних днів мало, а температура в хаті або теплиці надто висока. У таких умовах рослина шукає світло, тягнеться, а стебло стає тонким, як нитка. І хоч здається, що рослина росте швидко, насправді вона слабшає. При пересаджуванні така розсада легко ламається, гірше приймається і довше приживається. Саме тому важливо знати, як запобігти витягуванню або хоча б вчасно його зупинити. Це знання особливо потрібне тим, хто вирощує помідори не для забави, а для сімейного запасу, продажу чи заготівель. Бо кожен кущ, кожен плід має значення. Причиною витягування зазвичай є нестача світла або надлишок тепла. У наших сільських хатах та теплицях весною часто тепло, бо груба або піч ще працює, а вікна короткі, сонце не завжди дістає до розсади. От і виходить, що паросток живе в теплі, але без достатнього освітлення. Інколи додається ще й рясний полив, бо господар боїться пересушити землю. Волога і тепло стимулюють ріст, але без світла він неправильний, не вшир, а вгору. Інколи тому винні й занадто густі посіви, коли насіння посіяне щільно, і кожна рослина бореться за світло, тягнучись якнайвище. Кожен із цих чинників окремо здається не страшним, але разом вони створюють ту саму ситуацію, коли розсада попливла і почала витягуватись. Дехто думає, що якщо томатна розсада виросла високою, то це добре, мовляв, вона швидше буде цвісти. Але насправді це оманливе враження. Висока слабка розсада не має достатньо сил для формування повноцінної кореневої системи, вона більше витрачає енергії на підтримання свого довгого стебла, ніж на ріст листя і коренів. А коли приходить час висаджування в город, то така рослина часто пригальмовує в рості, іноді навіть хворіє або гине.
Тому досвідчені господарі завжди кажуть: краще мати коротку, але міцну розсаду, ніж високу й кволу. Це як різниця між кремезним селянином і худим хлопцем. Сила не в зрості, а в основі. У народі завжди звертали увагу на зовнішній вигляд розсади. Старі господині й дідусі вміли визначати здоров'я рослин просто на око. Вони казали: якщо розсада стоїть рівненько, листя густе, а стебло тверде, то й урожай буде добрий. А коли бачиш, що томати хиляться до вікна, то треба негайно щось робити. Бо потім, коли вже висадиш у землю, нічого не виправиш. Звідси й пішла приказка: розсада як дитина, як доглянеш, так і ростиме. У цьому є велика правда. Поки рослина молода, можна все змінити. Трохи прохолоди, трохи світла, трохи терпіння, і вона стане міцною. Але треба знати, з чого почати і як діяти правильно. Для початку кожному господарю варто уважно подивитись на свої умови. Де стоять ящики з розсадою? Чи вистачає їй сонця? Яка температура вдень і вночі? Часто ми ставимо ящики біля вікна, де вдень тепло, а вночі холодно від скла. Або навпаки, занадто гаряче, коли поруч піч. Це створює різкі перепади, а томати того не люблять. Краще, коли температура стабільна, вдень близько двадцяти градусів, а вночі трохи нижча. Так рослина росте рівномірно, без стресу. Так само важливо стежити, щоб земля не була перезволожена, бо надлишок води не менше шкодить, ніж нестача. Коріння починає задихатись, з'являється цвіль, і замість того, щоб рости вшир, рослина тягнеться вгору. Є ще один момент, який часто недооцінюють – це підживлення. Молоді паростки не потребують багато добрив, особливо азотних. Якщо дати забагато, розсада піде в ріст, але не в силу. Тоді стебло буде зелене, гарне на вигляд, але порожнє всередині. Добре працює легке підживлення настоєм золи або слабким розчином комплексного добрива, але тільки тоді, коли з'явиться другий, третій справжній листок. До цього часу розсада має вистачати поживи із землі, якщо вона правильно приготовлена. Старі господарі колись казали: краще менше, ніж більше, земля все розсудить. І це правило діє і тепер. Таким чином, коли ми бачимо, що розсада витягується, не треба впадати в паніку. Це сигнал, що потрібно щось змінити, або світла додати, або температуру зменшити, або е, полив скоригувати. Але головне – не чекати, що само минеться.
Бо кожен день затримки – це втрата міцності майбутнього куща. І чим раніше господар втрутиться, тим більше шансів, що розсада відновиться. Тому треба навчитися читати ці знаки і діяти обдумано, адже розсада – то початок усього. І як її виростиш, такий і хліб з'їси потім восени. Щоб виправити витягнуту розсаду томатів і не допустити помилок у майбутньому, потрібно діяти послідовно. Є п'ять перевірених кроків, які допомагають повернути паростки до здорового вигляду і зробити їх міцними, товстостеблими, з насиченим кольором листя. Ці кроки – це не просто набір порад, а цілісна система догляду, що тримається на спостереженні, помірності та розумінні потреб рослини. Бо томати, хоч і невибагливі, але чутливі до дрібниць. Один день надто жарко, і вже стебло тягнеться, один полив зайвий, і коріння задихається. Тому кожен господар має навчитися відчувати свою розсаду, як відчуває погоду чи землю після дощу. Перший крок – це світло. Без нього нічого не вийде. Якщо розсада стоїть біля вікна, але вікно на північ чи затінене деревами, то навіть найдбайливіший догляд не допоможе. Томат – світлолюбна рослина, і йому треба не менше дванадцяти годин яскравого світла на день. Якщо сонця бракує, варто поставити додаткову лампу. Зараз продають спеціальні фітолампи, але навіть звичайна лампа денного світла допоможе. Головне, щоб вона світила зверху, а не збоку. Бо коли світло падає з одного боку, стебла нахиляються і розсада знову витягується. Найкраще, коли світло розсіяне, м'яке, але постійне. Якщо стоїть сонячна погода, ящики можна час від часу повертати, щоб усі рослини рівномірно освітлювалися. Дехто з господарів навіть ставить дзеркало або фольгу біля вікна, щоб відбивати проміння на розсаду. Це простий, але дієвий прийом. Другий крок – температура. Тут головне не перегріти. Багато хто робить помилку, тримаючи розсаду в надто теплому приміщенні. Після появи перших сходів температуру треба знизити хоча б на кілька днів, до п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів у день і дванадцяти-чотирнадцяти уночі. Це допомагає зміцнити стебла, а не стимулює ріст угору. Потім можна підвищити до двадцяти-двадцяти двох градусів, але без різких перепадів. Якщо в кімнаті душно, варто час від часу провітрювати, тільки не створювати протягу. У теплиці також треба слідкувати, щоб паростки не горіли від прямого сонця, особливо навесні, коли скло швидко нагрівається. Добре працює простий спосіб – трохи притінити верх вікна або накрити його марлею. Це допоможе зберегти стабільність і не дати рослинам стресу.
Третій крок – полив. Більшість помилок робиться саме тут. Господар боїться пересушити землю і поливає щодня, а потім дивується, чому розсада витягнулась. Волога потрібна, але в міру. Краще поливати рідше, але рясніше, щоб вода доходила до коренів, а не лишалася на поверхні. Земля повинна бути вологою, але не мокрою. Якщо з'являється зелений наліт або цвіль, це знак, що полив забагатий. У таких випадках треба дати ґрунту підсохнути. Воду використовують кімнатної температури, не холодну. Поливати краще вранці, щоб до вечора листя обсохло. І ще одна порада. Якщо рослина вже витягнулася, поливи тимчасово скорочують, щоб трохи пригальмувати ріст. Це дає добрий результат, особливо якщо одночасно знизити температуру. Четвертий крок – підживлення. Розсада потребує поживи, але надмір шкодить не менше, ніж нестача. Основна помилка – надлишок азоту. Він змушує рослину рости у висоту, утворюючи багато зеленої маси, але мало сили. Тому варто використовувати добрива з більшим вмістом калію та фосфору, які зміцнюють кореневу систему і потовщують стебло. Добре працює настій деревного попелу, столова ложка на літр води настоюється добу, і потім цим поливають під корінь. Можна чергувати з розведеним настоєм кропиви або курячого посліду, але обережно, розсада ніжна, легко пекти. Якщо сумніваєтесь, краще зробити слабший розчин. І ще правило – краще не підживлювати взагалі, ніж підживити невчасно. Бо рослина, яка отримує все одразу, починає гнатися у зростанні, а не зміцнюється. П'ятий крок – пікірування і пересадка. Це ключовий момент, який може врятувати навіть сильно витягнуту розсаду. Коли з'являться два-три справжні листки, рослини треба розсадити по окремих горщиках або стаканчиках. При цьому їх можна заглибити до самих сім'ядольних листочків. Стебло, яке опиниться в землі, утворить нові корінці, так рослина стане міцнішою і коротшою. Після пікірування кілька днів не варто поливати занадто щедро, щоб не викликати гниття. Коли рослина приживеться, можна поступово збільшувати полив і трохи підживити. Якщо ж розсада вже витягнулась надто сильно, досвідчені господарі роблять ще хитріше. Укладають стебло майже горизонтально в ямку, присипаючи землею, і залишають зверху тільки верхівку. Через тиждень рослина випрямляється, утворює нові корені і виглядає, ніби ніколи не тягнулась. До всіх цих кроків додається ще одне важливе правило – режим і спостереження. Не можна чекати, поки розсада сама перестане рости.
Щодня варто придивлятись, як стоїть листя, який колір стебла, чи не хилиться до світла. Ці дрібні ознаки підкажуть, чи, чи все гаразд. Якщо листя темніє, забагато сонця або поживи. Якщо блідне, бракує світла або мінералів. Якщо стебло тоншає біля землі, полив неправильний. Усе взаємопов'язане, і найменша зміна помітна тому, хто уважний. Розсада не говорить, але показує. А хто вміє читати ці знаки, той завжди матиме добрий урожай. Окрім п'яти основних кроків, є ще дрібні хитрощі, що допомагають тримати рослини у формі. Наприклад, легке струшування або провітрювання. Якщо щодня трохи доторкатись до розсади рукою чи легенько погойдувати її, стебла стають міцнішими. Це імітує вітер у природі. У теплицях також корисно ставити невеликий вентилятор на слабкий режим, щоб повітря рухалось. Так розсада не задихається і не пліснявіє. Ще одна порада – загартування. За тиждень-два до висаджування ящики з розсадою можна виносити вдень на двір або відкривати вікно, спочатку на годину, потім на дві, поступово збільшуючи час. Завдяки цьому рослини звикають до свіжого повітря, сонця і перепадів температури, а після висаджування менше хворіють і не ламаються. Усі ці методи прості, але потребують терпіння. Не можна зробити все за день. Результат приходить поступово. Проте, якщо дотримуватись цих п'яти кроків, навіть найвитягнутіша розсада знову стане міцною. Секрет не у складних хімікатах чи дорогому обладнанні, а у щоденному догляді та спостереженні. Бо рослина, як жива істота, відгукується на добро, тепло і турботу. І хто це розуміє, той завжди матиме повну корзину стиглих, солодких помідорів. Наші діди і баби ще без жодних фітоламп і мінеральних добрив уміли вирощувати розсаду так, що кожен кущ потім стояв як дуб. Їхні методи, хоч і прості, були перевірені часом і здоровим глуздом. У селі завжди покладались на спостереження, на природні ознаки. Коли на дворі з'являлося весняне сонце, господиня вже знала – час виносити розсаду ближче до світла. Якщо день похмурий, ящики накривали прозорою тканиною, щоб створити м'яке розсіяне світло. Увечері ж розсаду заносили до хати, бо весняні ночі ще холодні. Цей постійний рух вдень до сонця, уночі в тепло, гартував рослини, і вони не витягувались. Старі люди казали, помідор як дитина любить сонце, але не жар, тому намагалися дати йому світло без перегріву.
Ще один народний метод – то заглиблення при пересаджуванні. Коли розсада ставала довга, її не викидали і не журились. Дід брав палицю, робив глибоку ямку й обережно клав стебло боком, присипаючи його землею, так, щоб тільки верхівка залишалась назовні. Через кілька днів рослина випрямлялась, укорінювалась і ставала ще сильнішою, ніж до того. Не біда, що витягнулась, головне, щоб жива була, казали в народі. І справді помідор має здатність утворювати нові корені на будь-якій частині стебла, тож навіть із тонкої рослини можна виростити добрий кущ, якщо посадити з розумом. У старі часи, коли не було готових торф'яних стаканчиків, люди садили розсаду просто в глиняні горщики, консервні банки чи навіть у шкарлупу з-під яєць. І хоч здається примітивно, але такі способи дозволяли кореню краще дихати і не перепріти. Часто на селах користувались ще одним прийомом – обрізання верхівки. Якщо розсада була вже надто довга, зрізали верхівку з кількома листочками і ставили у воду. Через кілька днів на зрізі з'являлись корінці, і тоді верхівку висаджували окремо, як нову рослину. Таким чином, замість одного витягнутого куща отримували два нормальних. Це не вимагало жодних затрат, лише терпіння. А решта нижньої частини часто теж утворювала нові пагони. З неї виростала запасна розсада. У селі казали: нічого не пропадає, навіть витягнутий томат дасть нове життя. І справді, цей метод досі працює, особливо коли часу обмаль, а нове насіння вже не хочеться сіяти. Щодо підживлення, то наші предки рідко користувались купленими добривами. Вони мали свої перевірені засоби. Найпоширеніше – зола. Її розводили у воді і поливали під корінь. Зола давала калій, кальцій і мікроелементи, яких томати потребують, щоб не тягнутись. Дехто ще додавав настій з лушпиння цибулі або часнику, бо це не тільки підживлення, а й захист від хвороб. На Полтавщині, наприклад, часто клали трохи золи просто в землю перед сівбою, кажучи: попіл – то сила землі, без нього кущ худий. І це мала рацію. Зола нейтралізує кислотність і робить ґрунт родючішим. Сучасні господарі мають більше можливостей, але суть лишається та сама. Тепер замість винесення розсади до сонця ставлять спеціальні лампи замість звичайних ящиків, пластикові контейнери. Проте навіть з усією технікою помилки ті самі: надто багато тепла, надто мало світла, занадто щедрий полив. І тоді знову починається гонитва за порятунком витягнутих стебел. Проте ті, хто дотримується старих правил, завжди мають кращий результат.
Наприклад, на багатьох сучасних городах досі практикують загартування, це стародавній метод, що тепер став науково доведеним. Коли розсаду поступово привчають до вітру, до прямих сонячних променів, вона стає коротшою, товстішою, її клітини зміцнюються, і така рослина краще приживається в городі. Тож старі селяни мали рацію, коли казали: помідор мусить знати вітер, перш ніж піде в поле. Цікаво, що навіть у різних регіонах України існували свої хитрощі. На Закарпатті, де весна приходить раніше, розсаду тримали у теплицях, але на ніч завжди накривали мішковиною, щоб температура не піднімалась надміру. На Чернігівщині, де весна холодна, часто вирощували розсаду прямо в хаті на підвіконні, але обов'язково ставили під неї дерев'яні підставки, щоб від батареї не йшло тепло знизу. На Поділлі томати часто сіяли пізніше, щоб розсада не встигла витягнутись до висадки. Кожен край мав свої особливості, але мета була спільна – міцна, низька розсада з товстим стеблом. Народ також завжди помічав, що пересушування і нестача світла дають різні ознаки. Якщо розсада бліда, з тонким листям, бракує світла. Якщо листя скручується, забагато вологи або тепла. Якщо ж листя стоїть рівно, а стебло міцне, усе гаразд. Це просте спостереження замінювало будь-яку науку. Наші бабусі не мали термометрів чи люксометрів, але вміли читати стан рослини як книгу. І саме це головна мудрість, яку варто повернути і сьогоднішнім городникам. Ще один давній прийом, який нині знову набуває популярності – припудрювання ґрунту піском або золою після поливу. Це не лише запобігає появі цвілі, а й робить верхній шар землі більш сухим, що трохи зменшує ріст у висоту. У селах казали: трохи попелу зверху і стебло спить. Тобто рослина перестає тягнутись, починає зміцнюватися. Сучасні городники часто користуються цим методом інтуїтивно, навіть не знаючи, що це стара народна практика. У багатьох селах весною можна почути, як господарі кажуть: «Розсада в мене під вікном, але я її струшую щодня». Це означає, що вони користуються старим методом вітрового зміцнення. Раніше, коли хатні вікна відкривались нещільно, легкий протяг рухав повітря, і рослини не витягувались. Тепер, коли склопакети герметичні, повітря стоїть нерухомо, і тому розсаду треба тренувати самотужки. Це може бути навіть легке погладжування рукою, і цього достатньо, щоб стебла стали пружнішими.
Дід мій казав: розсада має знати руку господаря. І справді вона реагує навіть на дотик. Також із досвіду старих городників відомо, що освітлення знизу допомагає, коли надто темно. У хатах ставили дзеркало або білу дощечку під горщики, щоб світло відбивалося. А щоб не було різких перепадів температур, ящики ставили не на підлогу, а на лаву чи табурет. Так не тягло від низу і не було сирості. Усе це здається дрібницями, але саме з таких дрібниць складається добрий догляд. Сучасний світ пропонує безліч засобів: стимулятори росту, лампи, добрива, терморегулятори. Але навіть вони не замінять уважності господаря. Старі методи не втратили сили, бо вони побудовані на природних законах. Як казали наші предки, розсада бачить серце господаря. Якщо її любити, доглядати й не лінуватись, вона віддячить сторицею. І сьогодні, коли ми повертаємось до екологічного господарювання, ці прості поради звучать як ніколи актуально. Бо ж ніяка хімія не зробить рослину здоровою, якщо її вирощують у поспіху. А хто діє з любов'ю, той завжди матиме добрий помідор. Соковитий, міцний, пахучий, як колись у бабусиному городі. Підсумовуючи всі спостереження і поради, можна сказати просто: витягування томатної розсади – це не катастрофа, а сигнал, що господар має трохи змінити свої дії. Помідор – рослина вдячна, і якщо дати їй правильні умови, вона швидко віддячує здоровим виглядом. Головне – не гнатися за швидкістю росту, а створити рівновагу. Бо для розсади, як і для людини, важливо мати міцний фундамент. Якщо корінь сильний і стебло загартоване, тоді жодна спека чи дощ не зашкодять, і врожай буде рясний. Перше, на що треба звернути увагу, це режим світла і температури. Не можна залишати розсаду у темному кутку, але й не треба тримати її під прямими променями цілі дні. Найкраще місце, де світло розсіяне, але тривале, щоб стебло не тягнулося, а зміцнювалося. Температуру треба контролювати, вдень тепло, але не жарко, вночі прохолодніше. Такий перепад імітує природні умови, тому рослина росте міцнішою. Коли вдень тримається двадцять-двадцять два градуси, а вночі падає до п'ятнадцяти-сімнадцяти, це найкращий баланс. Якщо в хаті надто гаряче, краще відкрити квартирку або поставити ящик ближче до вікна, а не до батареї. Здавалося б, дрібниця, але саме вона часто вирішує долю розсади. Друге – помірність у всьому. І у воді, і в добривах, і в теплі. Надлишок будь-чого шкідливіший, ніж нестача. Часто городник думає, Полю більше буде краще, але результат навпаки. Рослина розслаблюється, не шукає вологи сама. Корінь не росте, а стебло тягнеться догори. Так само і з підживленням. Якщо дати забагато азоту, листя стане буйним, але врожаю не буде. Краще годувати рідко, але вчасно, коли видно, що рослина справді потребує підтримки. Золоте правило – краще бракує трохи добрив, ніж забагато. Природа сама доповнить решту, якщо господар не поспішатиме. Третє – увага і щоденне спостереження. Розсада росте швидко і навіть за день-два може змінитись. Тому не можна залишати її без нагляду. Щоранку глянути, чи не хилиться до вікна, чи не поблідло листя, чи не перезволожена земля. Якщо реагувати вчасно і поволити, витягування можна спинити ще на початку. Це як у господарстві: хто дивиться щодня, той біди не має. Добрий городник завжди має час подивитись на свої рослини, навіть між іншими справами. І саме це, а не якісь спеціальні засоби, робить його успішним. Четверте – загартування та поступова підготовка до висадки. Якщо розсада все життя стоїть у теплій хаті, то на городі їй буде шок. Тому треба привчати її поступово, виносити на кілька годин на свіже повітря, згодом залишати на весь день. Сонце, вітер і прохолода зроблять своє. Стебло потовстіє, листя стане темно-зеленим, рослина навчиться пристосовуватись. У народі казали: як дитина мусить бігати босоніж по траві, так і розсада мусить знати вітер. Це не просто гарна приказка, а життєва істина. Бо тільки загартована розсада витримає весняні примхи і швидко приживеться після пересадки. П'яте. Правильна пересадка і посадка. Коли прийде час висаджувати, не поспішайте. Дайте землі прогрітись, а рослині зміцніти. Якщо стебло ще тонке, краще пересадити глибше або навіть покласти його в ямку боком, як робили наші діди. Так утворяться нові корені, і рослина стане вдвічі сильнішою. Не бійтеся заглиблювати, помідор це любить. Лише дивіться, щоб листя не торкалося землі, бо тоді може з'явитись гниль. І ще після висадки не поливайте занадто одразу. Дайте рослині трошки пошукати вологу, хай укріпиться. Так вона пустить глибше коріння і потім буде стійкою навіть у спеку. І нарешті, шосте – спокій і терпіння. Не все відбувається швидко. Часто господар хоче бачити результат негайно, щоб за два дні розсада стала кремезною. Але природа живе у своєму ритмі. Якщо сьогодні зроблено правильно, то завтра вже буде помітно, що листя темніє, стебло товщає, а рослина вирівнюється. Не треба метушні, треба уваги.
Як і в усьому господарстві, терпіння – це половина успіху. Умілий городник не нервується, коли бачить проблему, а спокійно думає, що саме треба підкоригувати. Бо земля любить розумну руку, а не поспіх. Коли все це зібрати докупи, виходить проста, але мудра істина. Догляд за розсадою – це мистецтво балансу. Не надто тепло, не надто холодно, не надто волого, не надто сухо. І коли все в міру, тоді й урожай буде в міру – великий, смачний і здоровий. А найголовніше, треба пам'ятати, що будь-яку помилку можна